Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас незвичайний обід. А чого? Тому що на обід у нас буде шашлик зі свинини, шийка. А хто нам допоможе його готувати? Його допоможе нам готувати саме мер міста Ірпінь. Зараз вже за кілька хвилин він буде, а поки що ми попередньо готуємо першу частину страви. Так що побачимо, зустрінемося і далі дивіться, що далі буде.
Сьогодні я знаходжусь в модульному містечку і разом з Олексієм Шпіоновим буду готувати вам улюблену свою страву. Це м'ясо готове.
На здоров'я!